Справжня сваха, вона саме перше, вона має бути заміжня, вона не має бути вдовиця. І саме головне, вона має любити ту роботу. Вона має мати трошки хоча б голос для співу, для латкання. Так, пожартувати вміти треба. Має бути відповідальна за свою роботу.
Старша сваха, мама молодої чи мама молодого, запрошує старшу сваху, як починається весілля. І старша сваха вбирає молоду, молода йде в село запрошувати на весілля. Потім увечері вже збираються свахи, мама молодої ходить посередині, жінок запрошує і збираються вже ввечір плести віночок. То є староста і старша сваха. Староста із старшою свахою шнурочок плетуть. Співаємо, латкаємо, що можемо, цілий, цілий вечір.
Саме найперше, коли нам староста розкидає барвінок по столу, ми збираємо листочки. І як старша сваха перша говорила, складаємо листочки, сплітаємо віночок. У нас у підсумку виходить отакий віночок.
Після того другий день, то є то в п'ятницю у нас, а в суботу вже рано ми збираються знову, такі більше молоді вже є. І ще так жінок трошки, і старша сваха, і староста, і несемо сорочку до молодого. Під ворітем все співаємо, все латкаємо, що можемо. Тоді йдемо до хати, молодий викуплює сорочку, а сорочку несе брат молодої. Вже звідти йдемо, вже з молодим йдемо до молодої. Приходимо до молодої, молода сідає на ґіжу, і тоді ми збираємо молоду до шлюбу. Йде брат, чеше брат косу, мама кладе віночок на голову, батьківське благословення. Після того молода з молодим, ну, і дружби, і пішли до шлюбу. Візьми собі гребінець та й ходи, візьми собі гребінець та й ходи, та й під вінок косочку розчеши, та й під вінок косочку розчеши. Ой, чесана й косочка, ой, чесана, ой, чесана й косочка,
Бойківське весілля у моєму рідному селі Петранка ми почали досліджувати ще з початку 2000-х з донькою Мартою, коли вона ще навчалася у гімназії. А перед тим ми записали ладканки задля проєкту, який реалізовували, проєкт носив назву «Бойкий світ», реалізовувала Калуська філія Союзу українок. Потім у гімназії Калуській, де навчалася донька Марта, також своєрідний проєкт разом з вчителем Віталієм Півтораком. І от після того ми почали більше збирати відомості про весілля. Ходили, були ще старожили. Ми розпитували, як це було на початку ХХ століття, середина ХХ століття. І у 2009 році це вилилося у монографію «Особливості бойківського весілля у Петранці». А через 3 роки уже весілля в ладканках вийшло у наступній книзі «Пісні бойківського села Петранка». Звучало весілля і на регіональній конференції у Долині, і було опубліковано як наукові статті окремі у краєзнавці Прикарпаття, у літописі Бойківщини, у місцевій газеті «Дзвони Підгір'я». Тобто ми постійно удосконалюємо і бачачи занепад, тому десь зрозуміло, що потрібно ці традиції пропагувати, зберігати і популяризувати. Сподіваємося, що представлене нами зачепило присутніх, і ми бачили реакцію, зачепило, і десь у когось залишиться хороше враження, десь хтось прийде додому, розповість своїй доньці чи онуці, і, можливо, захочуть використати традиції наші місцеві.